Вітаю всіх своїх підписників. Сьогодні покажу вам розклад на тему безробіття. На прикладі своєї клієнтки до мене звернулася дівчина з питанням, чому їй вже дуже довгий час не вдається знайти роботу. І в кінці цього відео ми з вами зробимо загальний розклад для вас. Ви зможете обрати один з трьох варіантів. Це буде актуально для тих, хто не може знайти роботу вже певний час. І ми з вами подивимося причини на загальному розкладі. Отже, розклад на питання безробіття. Моя клієнтка, молода дівчина, яка кілька років працювала. Вона працювала у фінансовій установі, потім звільнилася і вже дуже довгий час не може знайти собі роботу. Подивимося, в чому причини, що їй з цим робити, і в кінці зробимо такий загальний розклад. Отже, перше питання, яке ми розглянемо, чому вона зараз без роботи? Які причини того, що вона зараз без роботи? Друге питання буде, які в неї вже зараз є навички для того, щоб знайти собі роботу. Третє питання буде, яких навичок їй не вистачає для того, щоб зараз знайти роботу. Далі подивимось з вами, в якій сфері їй краще всього шукати. І подивимось, чи знайде вона роботу в рамках загаданого періоду, і це до кінця дві тисячі двадцять третього року. Отже, давайте дивитися. Розкриваємо карти і дивимося, розкриваємо одразу з вами всі карти для того, щоб бачити загальний розклад. Я вам буду підносити карти, ви зможете все побачити. Перше питання, яка причина, чому не може зараз знайти роботу? І в нас тут випадає аркан Світ. Моя клієнтка, скажімо так, дуже багато всього хоче, вона собі багато всього нафантазувала, і вона хоче одразу отримати все. Вона хоче, щоб робота, яку вона шукає, щоб вона її задовольняла і емоційно, морально, і фінансово. Вона хоче, щоб їй дуже подобалося на цій роботі, і щоб вона одразу отримувала необхідну їй зарплатню, і забаганки, скоріше за все, по зарплатні в неї високі. Саме через це вона шукає і ніяк не може знайти собі роботу, яка б відповідала цим її вимогам. Які ж в неї є навички для того, щоб знайти таку роботу? Тут випадає старший аркан Сила, це говорить про те, що дівчина може навчитися робити будь-що. Тобто, якщо навіть в неї і немає якихось навичок, вона може їх в собі побудувати, навчитися, і, власне, вона з тих, які дуже добре навчаються і може показати всі свої вміння. Знаєте, це так, я нічого не вмію, але я всього навчуся. В неї дуже-дуже великий потенціал. Третє питання, яких навичок їй не вистачає? І тут в нас падає туз кубків. Туз кубків – це про емоційність, можливо, їй не вистачає трішечки такої емоційності для тієї роботи, яку вона шукає. Можливо, вона дуже все сприймає через голову, а не вистачає такої легкості. Вона дуже серйозно сприймає свої пошуки і намагання знайти необхідну собі роботу. А не вистачає якоїсь легкості, не вистачає якихось емоцій позитивних, і саме навички, можливо, не приймати все близько до серця, ось таких навичок їй наразі не вистачає. В якій сфері шукати? В нас падає вісімка мечів, ну це однозначно сфера, яка пов'язана з інформацією, з ментальною роботою. Це може бути і бухгалтерія, і це може бути якась економіка, це може бути аналітика, будь-яка сфера, яка пов'язана з прорахунком. Також це може бути будь-яка сфера, де може знадобитися її аналітична робота, її розум, її високі аналітичні можливості. І чи знайде вона роботу до кінця дві тисячі двадцять третього року? В нас падає трійка кубків, це однозначно так. Вона цю роботу знайде і може бути в цьому впевнена. Що потрібно для того, щоб знайти цю роботу, це вже буде залежати від неї. Можливо, їй потрібно трішечки додати емоційності, не сприймати дуже серйозно так, те, що вона зараз поки що не може знайти роботу. І все ж таки якось співставляти свої ті, ті можливості, які є на ринку, з тими, що є зараз, з тими, що є в неї. Отже, давайте тепер подивимося загальний розклад. Кожен з вас зараз сядьте, подумайте, хто зараз в пошуку роботи, для вас буде цей розклад актуальний. Давайте подивимося зараз причини, чому ви не можете знайти роботу. Я викладу три карти, і ви оберіть одну з трьох, і ми подивимося. Отже, причини, чому ви без роботи, для тих, хто обере карту під номером один, для тих, хто обере карту під номером два, і для тих, хто обере карту під номером три.
Отже, які причини, що ви зараз знаходитесь без роботи? Трійка мечів. У, у вас повністю зневіра, ви зневірилися в те, що ви можете знайти роботу. Це недооцінка своїх можливостей, ви на нулі, можливо, навіть в депресивному стані, можливо, навіть хтось вам сказав, що ваших компетенцій недостатньо. Якщо було звільнення з попередньої роботи, вас звільнили з, без вашого бажання, то тепер ви зневірені і ви взагалі перебуваєте в такому, а, в ситуації, коли ви не вірите в те, що ви здатні знайти роботу. Тобто це, знаєте, якщо вас з попередньої роботи, скоріше за все, звільнили без вашого бажання, то ви поки що перебуваєте в такому депресивному стані, і саме через це ви не можете зараз зайнятися нормально пошуками і представити себе у найкращому вигляді. Ті, хто обрав варіант під номером два, причина дев'ятка мечів. Дуже багато у вас страхів і ем, недовіри, скажімо, ви боїтеся вийти з зони комфорту, можливо, ви не працювали довгий період ем, і були в таких умовах, які вам дозволяли не працювати, і або ви працювали на якійсь посаді і зараз прийшов час вам цю посаду змінити. У вас дуже багато страхів з приводу можливої роботи, можливої посади і невпевненості в тому, що це вам підійде. А якщо ви думаєте про те, щоб, можливо, відкрити свій бізнес, то тут також дуже багато страхів і невпевненості. Саме ці страхи, вони заважають вам знайти ту роботу, яка б вас задовольнила. І ті, хто обрав карту під номером три, знову в нас мечі, скрізь випала в нас масть мечів. Причина в тому, що ви не можете знайти роботу в якійсь, скоріше за все, це людина, яка говорить вам про те, що вам не потрібно працювати, що це не ваше, сидіть вдома. І це може бути або ваш чоловік, або ваш батько, або навіть старший брат, який говорить вам про те, що працювати це не ваше, не йдіть, не працюйте і взагалі займайтеся там домом і хатніми справами. Давайте подивимося, що зробити для того, щоб робота знайшлась до кінця дві тисячі двадцять третього року. Для тих, хто обрав карту під номером один, що потрібно зробити для того, щоб знайти роботу. Четвірка пентаклів. Ну, по-перше, вам потрібно пересвідчитися, що у вас є наразі достатньо фінансів для того, щоб ви могли деякий час, перебуваючи в цьому депресивному стані, дати собі можливість вийти з нього і пересвідчитися, що у вас ваші фінанси поки що вам дозволяють прожити цей стан і вже після того починати шукати.
Я скажу так, що за цією картою фінансів не надто багато, але вони, скоріше всього, є, і намагайтеся зараз не витрачати зайвого, зберегти те, що у вас є, і це дасть вам можливість деякий час, два-три місяці побути в тому стані депресивному, його прожити, пережити, а його потрібно прожити і пережити, для того, щоб почати рухатися. Тобто порада для вас – це зараз не витрачати зайві кошти, а зберегти все якомога, наскільки зможете, настільки зберегти. Для тих, хто обрав карту під номером два, що потрібно робити для того, щоб знайти роботу? Дивимося. Єрофант – це вчитися. Ваші страхи, ваша невпевненість пов'язані з тим, що ви не впевнені в своїх знаннях. Краще вам зараз здобути нові знання, пересвідчитися, покращити кваліфікацію, якщо ви давно не працювали, або здобути нові знання в тій сфері, яка для вас нова. І саме ці знання дадуть вам впевненість, і ви зможете показати якісь сертифікати вашим роботодавцям, і ви самі вже будете більш впевнені, у вас не буде такого страху. Або якщо ви вже отримали, наприклад, або маєте отримати якусь нову посаду, то навчіться в тих, хто вже на цій посаді працював. Вам порада – це вчитися. І для тих, хто обрав карту під номером три, що потрібно зробити, щоб знайти роботу? Давайте подивимось. Шістка жезлів. Ну, по-перше, відчути себе володаркою становища свого, не слухати людину, яка вам щось каже, що ви чогось там не, що вам щось не потрібно, а відстоювати, відстоювати свої бажання, відстоювати свої права і відчувати себе на коні, відчувати, що ви можете, що ви здатні, і, власне, бути більш впевненою в собі, не зважати на ті розмови, які ведуться там за вашою спиною, йти вперед, і якщо ви хочете цього робити, будьте більш впевнені в собі, нікого не слухайте, починайте шукати, робити кроки, і ви обов'язково знайдете і будете мати те, що вам потрібно. Друзі, буду рада вашим коментарям. Будь ласка, пишіть, задавайте питання і пишіть, чи наскільки вам відгукнулося той варіант, який ви обрали. Дякую за увагу і побачимось з вами в наступних моїх відео.